Гіркий день народження історія, яку я носила в собі занадто довго. Вона знову плакала. Бо знала, її день народження знову нікому не потрібен. І, як багато років тому, знову залишилась одна у своїй надії. Їй 20. Ще така наївна, світла, з відкритим серцем. Воно щиро хоче хоча б маленького свята з рідними. Просто тепла. Просто обіймів. Але мама готується до корпоративу. Її власне маленьке свято з колегами важливіше. А донька тихо ковтає сльози в кутку. Бо в її очікуваннях знову порожнеча. А тепер сьогодення. Повне страху, невизначеності й болю. І так хочеться хоча б крихти радості, щоб хоч на мить забутись. Але сказати про це страшно. Бо взамін можна отримати крик. Обурення. Ранячу тишу.
І ось її день народження. Без тортика, замовлення скасовані за кілька днів. Без манікюру, нігті короткі, з залишками гель-лаку, записи в дневник. Вона більше не дозволяє собі мріяти. Не сміє хотіти чогось. Просто плаче. Весь час. Без голосу. Без права. Вона йде вулицею. Туш розмазана сльозами. Починається дощ. І знову тривога. І біль у грудях, старий, знайомий. Бо знову її не обрали. Знову вона неважлива. І в голові одна думка: невже я така погана? Навіщо я ще жива, якщо для інших мене наче не існує?